Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. п'ятого грудня світ відзначає День волонтерів. До війни українці знали цих людей за допомогою людей, які відомі були за допомогою важкохворим, насамперед дітям. У дві тисячі чотирнадцятому українські волонтери в умовах російської агресії одягнули, нагодували, захистили і навіть частково озброїли українську армію. У нашій студії одні з найвідоміших волонтерів. Журнал «Фокус» у своєму рейтингу назвав їх найвпливовішими жінками України. Тетяна Ричкова, «Крила Фенікса», Наталія Воронкова, «Волонтерська сотня». Вітаю вас.
Вітаємо.
Добрый вечер.
Отже, якщо порівнювати е, українську армію і її забезпечення півроку тому і те, що є зараз, е, що було зроблено волонтерами? Тетяна?
Ну, изначально, во-первых, никто не ожидал к такому количеству людей, да, призванных. И как бы армию вс- все эти годы, ну, мягко скажем, никто особо и в грош не ставил, да. Поэтому, когда призвали такое огромное количество людей, не было даже во что их одеть и обуть. В самом начале я начинала вообще возить одну пару, две пары берц. А м, что сделали волонтеры? Да они полностью всех их обули на, на начальном этапе, одели, потому что качество той формы, которая была, это хватало, ну, буквально в боевых действиях, ну, на один день, скажем прямо. Поэтому волонтеры одели, обули. У нас не было э, в- никаких э, электронных приборов, там, тепловизоров, э, приборов ночного видения специализированных, да, армейских. То есть и это как бы и не было положено для нашей армии. То есть вплоть э, от носков, трусов, заканчивая, да, да, до генератора и так далее и тому подобное.
До сучасних технологій. Можна говорити, я розумію, що ну, якихось точних цифр не може бути, але от фінансування проведене через волонтерські організації. Е, якими сумами воно вимірюється? Це порівняно з бюджетом, який йде на потреби української армії?
Ні, ну напевно, я думаю, що Міністерство оборони, звичайно, витрачає, можливо, набагато е, більші гроші, але, але питання, як воно витрачає, і тому е, зараз якраз дуже гарна ініціатива, я вважаю, що так сталося, що в нас з'явилася асоціація е, волонтерів, народних волонтерів, е, дуже багато волонтерських організацій об'єдналися і почали співпрацювати як пілотний проєкт якраз з Міністерством оборони.
Але як?
І е, наразі чого зараз деякі посади в Міністерстві оборони е, займають волонтери, е, вже як дійсно працівники, і допомагають Міністерству оборони, скажімо так, і витрачати кошти, і планувати, і координувати свої дії. І так само, ну, співпрацюють, є в, в Асоціації волонтерів є профільні комітети. Це і комітет по забезпеченню, і по підготовці бійців, і по медицині. Декілька є комітетів, ну, інформацію можна знайти на Фейсбуці.
Тобто там є кілька департаментів у Міністерстві оборони, коли, куди зайшли волонтери. Це сталося, ну, десь місяць тому, да, здається, це
Так.
Меньше.
все, навіть менше.
Навіть офіційно це сталося трошки навіть менше. Оце, оце тільки-тільки почали.
Тобто про результати якісь можна говорити?
Еще рано.
Чи вдалося от розкачати цю бюрократичну машину?
Ну, я думаю, що так. Я думаю, що ще рано говорити, але, ну, скажімо так, Міністерство оборони – це найперше, напевно, міністерство, яке намагалося співпрацювати вже давно. Ну, наприклад, я більше маю відношення до медицини, так, і до, маю на увазі до Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики. Е, ну, от з цих, з цих трьох міністерств найкраще поки що співпрацювало Міністерство оборони. МОЗ зараз трошки краще почав працювати. От зараз він почав, ну, скажімо так, відкликатися. От тільки вчора був круглий стіл за участю і волонтерів, і дуже багато, багато професіоналів щодо протезування. Ну, це якраз було за ініціативою МОЗу при підтримці адміністрації президента України проведено.
Тобто процес пішов своїми питаннями є, да?
Пішов єдине, давайте дочекаємося результатів. Дуже хочеться побачити, щоб це тільки були не зустрічі. Так, от я дуже люблю не просто зустрічі, а дуже хочеться бачити, знаєте, як кажуть, у нас дедлайн є, викон... ті особи, які за це повинні відповідати, і повинна бути дата, на коли це потрібно буде виконано. От цього ми дочекатися повинні.
Дякую. Тетяна, ви з двадцять п'ятою бригадою працюєте, ці ваші підшефні.
двадцать пятое, восемьдесят первое, да.
От, будь ласка, на прикладі цих підрозділів. Зима як тест. От те, що зробили волонтери, те, що робить зараз держава, і те, що потрібно цим людям.
Ну, насколько можно судить, на данном этапе в вэ дэ вэ, да, была выдана форма нового образца. Ну, не будем судить о ее качестве, но она все же лучше, чем была предыдущая. То есть и некоторым бригадам тоже, но очень мало. Потому что в Министерстве обороны люди некоторые подписали договор на конец декабря о поставках нового, формы нового образца. То есть штаны утепленные, они еще не начали шить. Ну, может быть, и начали, но бог его знает, когда это будет.
Дай Бог, щоб не до весни.
Да, вот я думаю, может, раньше, по договору конец декабря.
На Новий год.
Да, к Новому году. Ну, а вот в зоне АТО постарались, взяли из резервов и выдали форму старого образца. То есть еще тот самый дубок утепленный.
Ну, в общем, затыкают дыры как могут. Эти люди, которые под, э, э, люди, которые подписали эти договора, более того, уволились.
В цій формі холодно, чи ну як можна воювати в ній, в цьому дубку?
Поэтому обратиться больше не к кому. В этой форме, ну, в дубке вообще неудобно воевать. Ну, прямо скажу. В новой форме, да, но при условии минус пятнадцати, которые сейчас уже там, да, холодно.
І будуть ще більше морозу, так.
Вот мне звонила моя бригада, она сейчас находится, восемьдесят первая, в Донецком аэропорту, возле позиций там. Просили обувь, выдали берцы утепленные, то есть пошло из Министерства обороны человек на должностное преступление, еще тогда не были переделаны, значит, нормы обеспечения бойца, что у кого там должно быть. И он пошел на это преступление, пошил берцы утепленные с мехом, то есть их априори не должно было быть. Но они настолько сильно промокают, вот я вам откровенно говорю. Ребята уже их некоторые бригады получили. Ну, качество желает лучшего, да. Поэтому позвонили мне и попросили, вот я в субботу собираюсь к ним ехать, чтобы я им купила хотя бы хоть какую-то теплую обувь.
Тетяна, люди часто питають, от потреби хлопців, які перебувають на передовій в зоні АТО, чи збирати от там шкарпетки, взуття тепле, якісь устилки, рукавиці, чи краще все-таки перераховувати волонтерам гроші, і вони знають, що, що потрібно цим людям?
Ну, понимаете, у меня женщина восемьдесят лет позвонила, у нее не такая большая пенсия, да, но у нее есть там пряжа, да, вот так вот. И они собираются вдвоем там с такой же женщиной и вяжут, что могут. То есть не все люди могут положить даже пять гривен, будем откровенны. И звонят и просят, и спрашивают, что нужно. Может, что-то помочь убрать, может, где-то что-то собрать, даже те же сетки плести. То есть народ хочет, но не все могут помочь финансово.
Тобто будь-яка допомога,
Она всегда.
Це допомога.
вона все одно е, надходить за призначенням і вона є востребованою.
Да.
І крім того, навіть речі, ті, які вже були у ужитку, так, ну це особливо чоловічі свитера, то вони теж потрібні на передовій і, і, і хлопцям там, щоб зігрітися. І не забувайте, що є лікарні першої черги, ті, які приймають, так, це там лікарня Лисичанська, Артемівська, Волновахи, Червоноармійська, Селідова, Дімітрова, куди хлопців привозять, і якщо в нього пошкоджена була одежа, от останній був жахливий дійсно випадок, коли лікар подзвонила і скаже, мені нема в чому відправляти хлопця, я його голого завернула Одіяло і отак відправила е, в ковдру і відправила отак його на літак. Тому що не було просто в що перевдягнути. Просто так, що речі у вжитку, ті, які були, чоловічі, теплі, які-небудь потрібні теж також.
Тетяна, ну ми поговорили про звичайних людей. Дійсно, от і люди з села, люди, які не мають поряд інтернету, щоб ті гроші переказати, чи взагалі банківських карток.
Да.
Що вони можуть зробити? Що вони можуть дати? Ці люди і люди, які мають статки, які мають не п'ять гривень і, і готові так само допомогти. Що їм можна зробити? Ну, давайте поділимо, Тетяна, ви скажете про...
Да, я скажу. Люди, у которых нет денег, вот они приходят, девочки, и плетут маскировочные сети. То есть из старых каких-то там тряпочек, сейчас белого цвета, до этого было зеленого. То есть каждый, кто может, помогает что-то собрать на складе, ну, убрать, там, прийти в госпиталь, помочь принести там еду бойцу, да, или подать чай. Ну, то есть любая помощь нужна. А люди, которые обеспечены финансово, то, конечно, лучше помогать им финансово.
Добре, а які головні тоді потреби от зараз е- українських підрозділів, які перебувають в зоні АТО? Так, щоб зрозуміти, теплий одяг, да? А що потрібно, можливо, з обладнання якогось, які...
Вот сейчас у меня проблема в аэропорту, ребятам не плохо ночью, ну вообще невозможно видеть, а костры разжигать и так далее и тому подобное они не могут, потому что там работают снайперские группы. И сейчас мне вот позвонили сегодня ночью и попросили четыре тепловизора. К сожалению, наши украинские тепловизоры продаются все на импорт, там, Израиль. Вот. И стоят они колоссальных денег, двадцать тысяч долларов и выше. Мы нашли альтернативу и с самого начала АТО поставляем определенный там белорусский тепловизор. Но если раньше он стоил сорок три тысячи с курсом доллара, то сейчас я позвонила, он стоит семьдесят девять один, а мне надо четыре туда, потому что они там без этого не могут. Они не могут осматривать периметр, следить, там темные коридоры. Ну, это...
Зрозуміло, тепловізор, ну, в принципі, те, що й було потрібно раніше.
І крім того, ну,
Да.
Тепловізори, планшети,
крім того, буржу, буржуйки так само актуальні,
Планшеты,
обігрів, так.
обігрів, але є ж, ну, такі місця там, де буржуйки можуть так використовуватися, а є такі місця там, де не можна використовуватися.
конечно. А где нельзя? Да.
І я знаю, що були меценати, на жаль, вони були, скажімо так, одноразова така допомога була, вони надали такий обігрівач, той, який не видає себе, так, а, ну, скажімо так, не демаскує знаходження хлопців і може їх обігріти. Є такі, ну, ми просто, напевно, не встигли захватити на ефір, є такі маленькі пічечки роблять, я думаю, що наші умільці могли би, вони навіть з бляшанки роблять, це звичайної консервної банки, де хлопці можуть розігріти собі їжу, і це, ну, дуже-дуже просто туди, ну, скажімо так, об- о- роз, роз, розпалити вогонь там і можна розігріти собі їжу. Такі є маленькі речі, це теж потрібно. Ну і, напевно, те, що ми не, не будемо, <laughs> скажімо так, ніколи відмовляти, це листи і малюнки, це те, що все-таки їх підтримує завжди. І це, знову ж таки, перше, те, що вони хочуть бачити, відкривати, і те, що їм зігріває в першу чергу душу, вони розуміють, що ми їх підтримуємо.
Наталю, часто я з людьми спілкуюся, виникають питання, якби нас організували, якби нам показали, які в нас є можливості для допомоги. Тобто ми ясно, що перераховуємо гроші, щось робимо на своєму рівні, але, можливо, варто би волонтерам було б організувати людей, дати їм перспективи для цієї допомоги, можливості. Що робиться в цьому напрямку?
Є така ідея в нас якраз створити, це називається мережа патріотичних центрів. От я якраз, напевно, озвучу так цю ідею в ефірі і е, звернуся до е, всіх, напевно, власників великих торгових центрів. Е, на цей момент ми, е, ну, всі прекрасно розуміємо, що торгівля не в найкращому стані і в них є вільні приміщення. Тому е, дуже би хотілося, щоб ці приміщення, якщо вони зараз не здаються в оренду, були використані, скажімо так, з користю. В, наразі ми пропонуємо відкрити такі патріотичні центри, куди би могли приходити люди, де вони могли би якраз в'язати сітки, в'язати кікімори. Це теж досить, в принципі, просто можна робити. Ну, є люди, ті, які навчать. Дуже багато ініціатив готові, ми вже проговорювали це, об'єднатися. І є дуже багато публічних людей, які готові кожні вихідні приходити і робити майстер-класи дітям, вчити там фенічки плести, малюнки, якісь ще поробки робити патріотичного складу, щоб потім відсилати бійцям на фронт. Тому це і хотілося б назвати такий патріотичний центр можна відкрити у кожному великому торговому центрі, аби тільки у власників було бажання і вони би відкликнулися. От, ну, будь ласка, запрошуємо до співпраці, ми готові. І якраз би дуже гарно було би, напевно, п'ятого грудня, в нас вже все є готове, в нас є вже багато ініціатив, ми могли би п'ятого грудня і відкрити такий центр, якщо хтось встигне зголоситися і надати приміщення.
Пятого грудня.
Дякую, Тетяно. Якщо говорити із забезпеченням від Міністерства оборони, от я читаю, була така волонтерська перевірка в одному з, ну, одній з компаній, яка, чи одній з підприємств, яке готує їжу. Да? Розкажіть, будь ласка, ну, в яких умовах все це відбувається?
Это ужасная история. Это ужасная история, я не знаю, у нас после этого начали девочкам угрожать.
Я маю на увазі процес підготовки харчів.
Прямо говорю, как есть. То есть вот, они приехали на производство. Это производство, чтобы вы понимали, работает уже не один год, а десятилетия с Министерством обороны.
Де воно розташовано?
Я не буду так голословно говорить, где оно расположено. Это, этим занимается в этом Нелли Стельмах и Диана Петреня. Собственно, они туда и ездили. Да? Это наши волонтеры, которые работают уже в Министерстве обороны.
Мы задались вопросом, как сделать нормальный человеческий сухпайок для бойца. Потому что вот этот, ну, его даже когда хочется есть, ребята в аэропорту, да, его ели, но это ужас. Они поехали с проверкой неожиданной на производство. На этом производстве было мясо неизвестного происхождения. То есть они так и не смогли определить, что это за зверь. Когда они задали вопрос, это смешно и не смешно, что это такое, им сказали, это полусвинка. Ну, то есть, видимо, зверь такой, новый полусвинка. То есть на свинку тоже не похоже. И в говяжьей тушенке они нашли свиную шкуру. То есть а тушенка озвучена говяжья высшего сорта. И эти люди много лет работают с Министерством обороны. Вот сейчас будет создано госпредприятие отдельное, которое будет заниматься снабжением войск вэ дэ вэ и спецназа пока. Это будет такой,
Це воно називатиметься Головний центр забезпечення, так?
ну, можно сказать, да. Но не самый главный, будет определенные роды войск пока обеспечиваться, будет такой пилотный проект. И вот после этой поездки, как бы на днях, даже может, вчера, мы узнали, что помимо того, что мы будем заниматься вещевым обеспечением на этом госпредприятии, мы будем также разрабатывать и производить уже и сухпайки. Потому что, видимо, иначе никак.
І зараз звернулися, так я доповню, Тетяну, до дієтологів і Міністерства оборони, в тому, Міністерства охорони здоров'я в тому числі. Але, ну, на жаль, поки нас не, не задовольнив результат, але є над чим попрацювати. І звернулися також до і публічних, і відомих е, людей-дієтологів. І зараз вони всі разом, скажімо так, за нашою допомогою розробляють ті варіанти сухпайків, які би були би і корисні. Ми намагаємося вивчити досвід і за кордону, і зробити щось своє, оригінальне, корисне, поживне, і те, що хлопцям буде подобатися, саме головне.
Я так розумію, що волонтерів взагалі питання є до всього, що держава дає на потреби армії. Тобто, починаючи від субпайків, е- аптечки.
Да.
От, е- Наталя, це ваші слова, що в, е- чиновники, які написали військову доктрину, да, і у волонтерів вона викликає сміх. А що, волонтери так спеціалізуються на військовій діяльності?
Ну, ви розумієте, як мені нещодавно сказали, чого ви лізете в написання військової доктрини? На це призначені люди, ті, які повинні ну, її писати. Я вибачаюся дуже заздалегідь перед цими людьми, але чи вони їздили у зону АТО, чи вони бачили реальні проблеми, чи вони реально розуміють те, про що вони Хочуть писати. Добре бути спеціалістом в теорії, але треба це якось поєднувати з практикою. Ми ні в якому разі, я ще, напевно, десять разів буду наголошувати, ми не хочемо ні в кого відбирати роботу. Ми не критикуємо, тому що ми просто такі от прийшли тут розумні критиканти. Ми хочемо допомогти. Просто деколи, ну, скажімо так, небажання держслужбовців ділитися інформацією, співпрацювати, воно деколи викликає сміх, а деколи просто роздратування. Тому що, ну от, наприклад, я вам приведу
Цього ставлення більше, ніж такої конструктивної співпраці, коли люди відкриті йдуть.
конструктивної, конструктивної співпраці дуже-дуже мало. Це одиниці. Я не знаю чому. Чи вони думають, що ми претендуємо на їх посади. Ми не пренду...
Так и думаю.
нам, нам це не потрібно.
Нам не надо, да.
Ми готові, ми, на, ми вже працюємо скільки багато вже часу на безкоштовній основі, нам нічого не треба. Ми хочемо тільки, так, в нас є свої вимоги. У нас є вимоги зробити якісно, і ми будемо це вимагати. А оце трошки, напевно, дратує держслужбовців.
Ну, а якісно воно прив'язується до якихось стандартів, припустимо, армії НАТО. Тобто, що таке
Конечно, мы
Ми на...
якісно в розумінні волонтерів?
анализируем.
Ми аналізуємо досвід за кордону, потреби хлопців запитуємо і об'єднуємо все на практиці, те, що пройшло на практиці.
Мы анализируем. И на практике, да. Это только на практике.
Оте як про сухпайок, я кажу, ми аналізуємо, що входить е, в натівський, так, сухпайок, там е, інших країн, потім беремо наш, потім вислуховуємо. Ми ж звернулися до е, працівників МОЗу, до дієтологів, ми вислуховуємо їх думку, беремо думку ще інших людей, потім зробимо, я думаю, що експериментальний варіант, відвеземо хлопцям, і не один.
И не один.
Хлопці скуштують і скажуть, так, ми це будемо їсти або ні.
И, между прочим, хочу сказать, не факт, что это будет производство украинское, прямо говорю, потому что украинские производители, я за украинского производителя, в стране сейчас кризис, и надо поднимать свою экономику. Но, к сожалению, у нас большинство производителей очень недобросовестные. Это доказало вот на
На жаль.
Тобто війна нічого не змінила, да?
примере спальных мешков. Нет, на примере спальных мешков, когда люди, зная, куда идут эти спальные мешки, мы объявили как бы такой внутренний тендер, да?
Це на, на прикладі. Угу.
Мы звали всех производителей, но они не ожидали, что мы их будем проверять в специальных камерах. То есть волонтеры спали, лежали в них. Ну и большинство этих мешков оказалось, собственно, некачественными. То есть людям то ли безразлично, то ли они хотят еще больше денег заработать. Ну, то это их проблемы, поэтому не факт. Мы будем объявлять тендер, будет независимый комитет, вплоть до того, что они не будут знать, где какого производителя, то есть без маркировки будут.
Угу, угу.
И будут проверять на вкусовые качества, сдавать в лаборатории и, исходя из этого, делать вывод.
Ну, Міноборони вже визнали, що волонтери забезпечують армію краще, ніж генерали. Я думаю, що держава згодом подякує за те, що волонтери стимулювали швидший перехід до стандартів НАТО українського війська.
Нам не надо. Ну,
Тетяна, що ви особисто очікуєте від нової Верховної Ради? Чим вона може допомогти волонтерам? Я знаю, що ви критикували цей похід учасників АТО, комбатів в склад народних депутатів, але якщо вони вже там є, якої допомоги від них чекати?
да, да. Есть. То я, я ожидаю, что эти люди, они все-таки прошли тяжелое время. Вот, например, там Береза был в Иловайске, ну, значительное количество людей были в очень страшных условиях. И я надеюсь, что они все-таки помнят, кто они, да, откуда они пришли, и будут помогать всячески, то есть идти э, к нам, с нами идти на контакт и будут помогать нам вплоть до того, что нам придется менять какие-то законы. Вот я говорю сразу.
І крім того, свій досвід, так, от те, який вже можна донести, щоб вони вже приносили і допомагали більше співпраці. Нам просто треба трошки більше співпраці.
Лобіювання ваших інтересів в
Ми самі їх
Мы сами,
Верховній Раді.
пролобіємо, ми самі пролобіємо.
мы умеем.
<laughs> Нам просто треба трошки підтримки, от і все.
Ну, а з ними контакти є, там же ж утворюється, я сподіваюся, міжфракційне об'єднання.
С Верховной Радой? Да, есть, да. У меня есть, да.
Були зустрічі?
У меня были вчера.
Ну, є зустрічі, але поки що, знову-таки, поки рано
При критичному ставленні співпраця все-таки буде, да?
Да, абсолютно, да, но рано еще, да.
говорити про результат.
Нам нужен результат.
Поки зарано говорити про результат. Давайте зустрінемося, ну, я думаю, що, можливо, перед Новим роком, так? Напевно.
Та напевно.
Напевно, перед...
Подождите, давайте переживем бюджет.
<laughs> Да.
Это меня интересует больше.
дві тисячі п'ятнадцятого року,
Так,
Да.
да.
що, що, що приймемо?
И тогда,
Я.
І які питання будуть до нього у волонтерів?
да.
Ну, хоча б от хочеться, от там пройшли зараз декілька, в адміністрації президентів декілька так круглих столів, де ми там вирішували і питання щодо якраз військово-медичної доктрини, і ще чогось, і ще чогось. От дуже хочеться, от для мене досить важливо, яку військово-медичну доктрину зараз приймуть, чого вона буде стосуватися. Дійсно, бо це невірно, коли е, визначають просто людей з міністерств, так, або хтось один е, береться її написати. Треба вислухати, зробити, знову ж таки, круглий стіл, але він повинен бути робочий, треба говорити. І кожен пункт треба проговорювати. У нас сама найбільша проблема, я думаю, що ні для кого це не секрет, це евакуація.
Не для кого. Да.
Поранених, а
Евакуація,
Да.
особливо зараз взимку, да?
особли, особливо червона зона.
Э, Вертолеты перестанут летать практически, то есть будет обморожение, обледенение. Если будет очень низкая температура и дороги, то есть надо или железные дороги, но, извините, куда?
І дороги так само.
На Донецк.
І, вибачте, і, ну, от якщо навіть
Ну, это проблема огромная будет.
А що потрібно?
розгля...
Який транспорт потрібен зараз?
Нам нужны э, хорошие, нормальные, как М Т Л Б.
М Т Л Б. М Т Л Б з задньою загрузкою, ті, які, куди можна покласти до шести поранених
Да.
Тобто це військовий
або...
Да,
транспорт для
Так, це
да.
евакуації.
військовий транспорт, просто який треба довести до ладу, він вже є на балансі Міністерства оборони, його треба відремонтувати просто і
Есть.
Ну, в нас є е,
відправити в зону.
Есть.
одиниці цієї
Есть.
Є,
військової техніки, але не вистачає.
Есть.
але їх треба відремонтувати
Их надо отремонтировать и подготовить, оборудовать специально для эвакуации людей, как санитарный транспорт.
так, як, як санітарний транспорт.
Да.
Ви розумієте, просто на, до цього моменту, поки не було ожеледиці, була проблема тільки з червоною зоною евакуації. Це від поранення, скажімо так, до першої лікарні. А зараз буде від
Да.
До
поранення і до
І до
шпиталю.
військового госпіталю.
військових.
Це буде зовсім довгий путь.
Добре, Тетяно, от е, міністр оборони Полторак, е, цитую, волонтери допомагають збирати інформацію про ділові якості командирів, яким би я хотів запропонувати службу в Міністерстві оборони і Генштабі. Ясно, що, ну, існують кадрові претензії до командирів.
Да.
Ви е, вважаєте, що ви можете радити, якого з командирів поставити на ту чи іншу посаду?
Я, я можу, я так скажу, що я там стараюсь радити. Я доношу, доношу реальную ситуацию в АТО, то есть по состоянию техники, состоянию бойцов, что немаловажно. И он, как <laughs> нормальный министр обороны, хочет это слышать и принимает адекватные решения, исходя из этого.
Тобто, я так розумію, що тут йдеться не про, не про звання, тобто, яке,
Ні, ні,
Нет, нет, нет,
тобто це може
ні. Це...
нет, нет.
бути, там, скажімо, умовно, капітан, якого варто поставити так на командну посаду.
І це йдеться і про людські якості, як він піклується про своїх підлеглих.
Да.
Вибачте, але зовсім банальна проблема. Чи є люди, які випивають в його підрозділі чи ні? Це в першу чергу залежить від командира.
О чем, о чем я доношу, собственно говоря, то есть у меня было огромное такое вот негодование большое, когда я все время на фронте, и были ребята, которые отказники, которые откровенно сбегали с блокпостов оттуда, я говорю про всех.
Це теж проблема. Угу.
И эти люди приезжали в бригаду, они не хотели, чтобы их засудили, там в тюрьму посадили, да, там, или условные дали, или что-то еще, прокуратура ходила. Они сидели в бригаде. Они ели деньги налогоплательщиков, но совершенно не защищали свою страну. И господин Муженко, он начальник генштаба, мы встретились с ним в АТО, и я сказала, что у меня, я негодую по этому поводу, и надо как-то что-то думать, там, стройбаты придумать.
Начальник Генштабу.
Он сказал: да, да, и, собственно, они сейчас уже есть. Я сейчас кричу, меня будут все очень не любить военные, но алкоголизм в армии – это просто ужасно. Они неадекватно принимают решения, из-за этого страдают не только они, но и люди, которые рядом с ними.
Понимаете, это в тяжелых ситуациях это очень ужасно.
І знову ж таки це питання до командирів.
Дякую. Підсумовувати.
Да.
Підсумовуючи, той же міністр оборони виступає за надання волонтерам, що надають допомогу українським військовим, статус учасника бойових дій. Про це вже йдуть розмови не один місяць.
Можно я скажу?
Будь ласка, Тетяна.
А мы, во-первых, делаем это не для этого, не для участника боевых действий. И когда мне предложили, то есть у меня были документы, я могла принести документы, мне поставили бы участника АТО, там штамп, что-то где-то зарегистрировали, я не очень вдавалась в подробности, то я сказала, а почему не будет участником АТО Наташа, которая, да, в АТО, может, и не была, или была, была, ну там где-то, да, была, ездила, но не постоянно на фронте, да, но которая просто не...
Ну, є. Да, да. Угу.
И Таня Бедняк, которая уже ездит на фронт, но до этого не ездила.
Ні, ну, наприклад, Іра, яка працює в госпіталі, але,
Ира, да, которая работает в госпитале и нигде не выезжает.
Тобто, якщо давати, то треба давати цей статус усім волонтерам, які допомагають
ну,
А так тоже
українським.
так теж неможливо.
нельзя рассуждать, понимаете?
Єдине, про що треба казати щодо статусу, напевно, добре було б зауважити, це людям, волонтерам, які загинули там. От їм повинні дати, просто повинні дати статус учасників АТО, тому що їх сім'ї повинні отримати підтримку.
Да. И люди, понимаете, они поедут с пачкой сигарет и будут требовать потом участника АТО.
Дякую.
Вот тут двойные стандарты, тут надо очень, да.
Да, тут треба теж дуже подвійні стандарти. От тому загиблим так, а ми, ми дійсно, Таня дуже добре сказала, ми йшли не за цим.
Дякую за те, що ви робите, Тетяна Ричкова, Наталія Воронкова. І вітаю вас із святом, професійним, можна сказати, з Днем волонтера, який цього року сусідить із Днем Збройних сил України, що дуже символічно.
Так, це дуже символічно.
Вітаю і дякую вам.
Дякуємо вам.
Це була програма «Про головне», розмова з жінками, на яких тримається українське військо.
Спасибо.
Побачимось. На все добре.